Так.
Погнали.
А як потім знати, в яку дирку що вставлять?
Нижній чи, чи перший, е, верхній четвертий, потім третій, другий йде.
Та я поки тільки два зняв, щоб не мішало свічки. Тралавула, тралава.
Ти це закручуєш потім.
Я откручую. На лікарняний. Заробляю свій. Тут руку пошкрябав. Ну, конечно. Так, так. Ну, так неудобно, так нехорошо.
Так, в народі моя машина. Так, вона ремонтується моя. І цю машинку я вже думаю, пора закончить.
Що? Та ми будемо по всьому, пороз, пороз, пороз... Зараз, підожди. Дай я відключу її зразу.
На кабелях, може, просто треба написати, який куди.
Я намазав оранжевий цвет.
Підписано.
Угу.
Перший, другий, третій. А на кабелях підписано?
Пап, мама, дивись.
Так на кабеля ще знаю.
М.
Мама, дивись, я намазав.
Роби не хочеш.
Молодець.
Для красоты. Чтобы светилось хорошо.
Тралавула, тралава. Боковула, бокова. Так, тепер ця міша. Так, яку я зняв. Так, а ну дай мені цей маркер, Саш.
Я знаю, який провод куди.
Ти точно знаєш? Потім, да? Ну то я знімаю всі, бо через проводи ти не залізу.
Просто мені перший, з першого циліндра провод давай. Хоп. Давай, це перший, да?
Це, це не перший, це... А ось він, да.
Да.
То підпиши одиничка.
Хоп. Перший, не надо. Перший.
Даю четвертий.
Угу. Четвертий.
Четвертий. Даю, оце буде третій. А оце буде другий.
Угу.
Не, не поняв, який другий.
Оце другий, а це третій.
Це четвертий.
Так.
Де тобі тре- який тобі що давав?
Тільки що другий давав.
Це ось перший, це ось другий.
Да.
А оцей третій, четвертий місцями поміняй їх. Де третій, четвертий? Ти бачиш, зараз вона довго, вона ще не- ну, одна, де ти? Вона зараз стає на бік, дуже довго вона, треба коротесенько.
Куда?
Гороха диви, не поняв. Диви.
І зараз машина там тебе задаве.
Текла? Ну, не понял, а що йому довге? Чого тут довго немає? Все.
Це ти зараз катушку стару відкручуєш, да?
Да.
А сняли ви, що це за провода?
Силові кабеля.
А ви знаєте, чого гороха тікає? Тому що Ава його ображає.
Ніхто її не ображає.
Валерика старенького, потому що Нива э, поломав, його ремонтує.
Старий штукен. Там не пишеться, якого він года.
Він старе
Та должно бути написано.
йому п'ять років.
Де ж ти її даєш?
Дай тряпочку, Іванович.
Так принесу.
А що він казав, ржаві свічки?
Нержаві свічки.
Собака. Ал. Алла. Алка.